У Дії завершилося опитування про те, чи залишати 8 березня вихідним днем. Воно стало наймасовішим серед усіх опитувань Дії. В ньому взяли участь більш ніж 2 мільйони 100 тисяч українців. Більшість, а це 1 мільйон 300 тисяч користувачів, проголосували за те, щоб залишити цей день вихідним. 703 тисячі були за робочий день, а 110 тисяч не могли визначитися. Ці результати врахують перед ухваленням законопроєкту про 8 березня у парламенті. Обговорити результати опитування та значення свята 8 березня для українців ми запросили Олену Шевченко, правозахисницю, засновницю «Маршу жінок» та голову громадської організації «Інсайт», яка нещодавно отримала відзнаку «Жінка року» від видання «TIME». Добрий вечір, Олено.
Добрий вечір.
Перш за все, я вітаю вас з відзнакою від «TIME». І зараз ми говоримо про 8 березня. Почнімо з основ. Це історично Міжнародний день боротьби за права жінок. Те, що це так зване свято весни та краси, в що його перетворили за часів Радянського Союзу, це ми теж знаємо. І ось зараз провели голосування в Дії, про яке я щойно розповіла. Українці більшістю підтримали залишити 8 березня вихідним днем. Про що це, на вашу думку, свідчить?
Ну, давайте так. Ці результати голосування, в принципі, для мене були очікуваними. І те, що ще це найбільше голосування у Дії, також говорить нам про те, що українців та українок ця тема достатньо хвилює. Я думаю, що ми ставимося, ну, наприклад, моє ставлення до результатів, вони очікувані, але я особисто голосувала за те, аби це був робочий день. У мене є позиція з цього приводу, тому що, ну, ми не зможемо зламати цю традиційну радянську модель святкування 8 березня, якщо не зробити якісь радикальні кроки. Тобто вихідний день – це свято ніжності, тюльпанчиків, краси, жіночності, і так само взагалі немає нічого спільного з попереднім сенсом Днем боротьби за права жінок. Тому що в радянські часи, на жаль, як ви вже сказали, сенс цього свята було замінено, вихолостили просто увесь цей попередній сенс. І це робилося, звичайно, з наміром, аби жінки втратили свою здатність виходити і боротися, говорити про свої права. Тому мені здається, що нема у нас ресурсу достукатися зараз до кожної українки, залишивши все, як воно є.
А чому вихідний день із сенсом Дня боротьби за права жінок в цьому випадку ці поняття не поєднуються? Чому потрібно обов'язково його зробити робочим, на вашу думку?
Ну, дивіться, я не кажу, що не поєднується, я кажу, що буде складніше, тому що, якщо чесно, якщо ми подивимося по сторонам і подивимося, як святкують цей день взагалі в родинах, у робочих колективах, у школах, майже нічого не змінюється. Вже зараз рясніють вайбер-чати, усі там, не знаю, інші місця, школи, садочки, привітанням дівчаток з Днем ніжності і краси. Для родин, а це важливо, тому що в родині жінки перебувають найчастіше. Ці дні вихідні, святкові, вони найчастіше для жінки стають ще й більшим навантаженням, тому що всі очікують, що в цей день їй там чоловік або хлопець принесе тюльпанчик, а вона буде весь день накривати на стіл, тому що це нібито вже і родинне свято. Або люди планують великі вихідні, кудись їдуть. Тому я не впевнена, що цей вихідний додасть людей на марш, саме можливості масово виходити на марш. Ми писали про те, що нам здається, маршу жінок, що марш можна проводити наступного вихідного, який буде після 8 березня. Ну, але, звичайно, результати голосування є результатом голосування. Я не можу сказати, що ми беззаперечно проти. Нам здається, що підхід з робочим днем це найкращий підхід.
І допомагає переосмислювати, як ви вже сказали, це марш жінок, який щороку проводиться з нагоди 8 березня. І цього року ви його анонсували на суботу, тобто першу суботу, яка буде після 8 березня. І якщо раніше головною темою, одною з провідних тем, так, це була ратифікація Стамбульської конвенції, яку все ж таки у 2022 році, я вас з цим також вітаю, ратифікували, то яка головна вимога буде цього року на цьому марші жінок?
Ну, давайте, по-перше, вам скажу, що цього року масового маршу жінок не буде, тому що під час дії воєнного стану будь-які масові заходи заборонені в Україні. Тому, на жаль, будемо чекати марш наступного року і сподіваюся, що він буде наймасовішим. Але ми запустили велику інформаційну онлайн-кампанію, яку ви можете побачити також і на бордах в столиці, і в київському метро. Тому принагідно вітаю всіх і хочу запросити жінок ділитися в соцмережах своїми історіями. Кампанія називається «Незламні жінки України». Це про видимість вкладу українських жінок у наближення нашої перемоги. Будь ласка, не соромтесь, говоріть про свій досвід, пишіть про те, чим ви займаєтеся, як ви допомагаєте вижити іншим собі, як ви рятуєте дітей, родичів, як ви воюєте в Збройних силах України або працюєте в іншій сфері. Давайте зробимо наші голоси почутими.
Якщо згадувати нещодавній випадок із насильством, із п'яними вечірками, про які ви, скоріш за все, не раз чули, то реакція суспільства на насильство вже переважно це здорове обурення, але подекуди і жінки пишуть, що дівчата самі винні, самі допускають це насильство. Як працювати із нетерпимістю жінок до жінок, із такими випадками?
Ну, от, по-перше, щодо цього випадку, дуже гарний, аби ілюструвати, чому недостатньо лише ратифікації Стамбульської конвенції. Вона має бути імплементована в українське законодавство. Тобто українське законодавство має бути змінено відповідно до норм Стамбульської конвенції. Тому, наприклад, в цьому випадку розслідування не проводилось би за статтею розповсюдження порнографії. Це було б сексуальне насильство, яке можна було б фіксувати без звернення від жертви за фактом відеодоказів. На жаль, зараз такої змоги все ще немає. Ну і говорячи про нетерпимість, ви знаєте, зміни, вони не відбуваються відразу. На жаль, наше суспільство зараз трансформується і свідомість змінюється. Оце найголовніше, аби ми змінювали з вами свідомість, перестали очікувати одного разу на рік тюльпанчика або вважали 8 березня жіночним, веселим таким святковим днем або родинною справою, щоб ми розуміли, про що цей день насправді і чому у нас досі є стереотипи щодо того, що сексуальне насильство насправді не є справжнім злочином. В цьому основна проблема, тому що нас так вчили. Ми росли в такій системі, де про це можна було глузувати, де про це хлопці розповідали, вихваляючись своїм зухвальством про те, як вони залицяються до жінок або навіть гвалтують. Нам треба змінити своє ставлення. Жертва ніколи не винна. Я думаю, всі жінки згадують, що в нас є загальний досвід цього страху кожного разу, коли ми повертаємося в темну пору ночі, наприклад, додому, стискаючи ключі. Оцей досвід, він унікальний, він жіночий, він про те, що кожна з нас очікує, що щось з нею може статися. І ми нічого поганого для цього не зробили.
Все справді упирається у виховання, і якщо взяти ще один свіжий приклад того, наскільки повільно ці трансформації відбуваються в суспільстві, то це нещодавній випадок із Іво Бобулом. І з цього приводу теж у людей різні думки, крім очевидного обурення його сексистськими висловлюваннями. Є такі думки, мовляв, що ви хочете від немолодої людини, що тут немає сенсу пояснювати. Чи є сенс пояснювати людям уже в старшому віці, чи краще зосередитися на молоді та дітях?
Ви знаєте, я думаю, що сенс пояснювати є завжди і для всіх людей. І я б не стала насправді говорити, ну, от в такій ейджистській манері про те, що Іво Бобул, він вже не зможе нічого зрозуміти. Мені здається, це, по-перше, антинаучна тема про те, що люди у віці, вони погано щось можуть там зрозуміти або осягнути. Я думаю, що просто треба знаходити, можливо, інакші аргументи. І тоді це вдасться. Тому що так, не завжди люди, яким, наприклад, за 70 або 80, вони зможуть зрозуміти ваші аргументи, якими ви звикли користуватися зараз в сьогоденні. Але говорити треба. І гарний випадок з Харві Вайнштайном, продюсером Голлівуду, який все-таки отримав справедливе покарання за свої сексуальні злочини, не зважаючи на те, що він саме наполягав на тому, що в його часу така поведінка схвалювалася або була нормальна.
Добре, що є такі прецеденти. Перейдімо до ще більш актуальної теми. Зараз цінність, яку ми, українці, декларуємо на весь світ, це воля, свобода, демократія, і що передбачає, як мені здається, і свободу будь-яких людських проявів. До того ж, зараз у нас подекуди головним принципом, ну, жартома, але подекуди і на повному серйозі, стало робити все навпаки, ніж на Росії. І, як відомо, на Росії демонізують все, що пов'язано із правами людини. Я ось зараз заходжу на вашу Фейсбук-сторінку і бачу таку навалу коментаторів, які звинувачують вас у руйнуванні традиційної української сім'ї, це я зацитувала, пишуть купу гомофобних речей, особистих образ. Як так виходить, що, здавалось би, внутрішньо вільний народ настільки не приймає будь-яку інакшість?
Ну, <clears throat> дивіться, для мене також ця реакція була, в принципі, очікувана. Я була готова, але, звичайно, це неприємно. Ну, до того ж, мені ще в особисті повідомлення будь-де пишуть і погрози, звичайно. Але це не вперше зі мною. Тобто в мене є багаторічний досвід переслідувань, фізичних нападів, травлі в інтернеті. І я говорю про це зараз не для того, аби цим якось, не знаю, бравувати. Я просто говорю це для тих людей, які зараз дивляться, які також належать до ЛГБТ-спільноти. Я хочу, щоб ви зрозуміли.
Що це мене, це просто такий час і далі буде краще. Тобто не ховайтеся, не боїться, з вами все нормально. Зі суспільством щось ненормально, розумієте? І я думаю, що цей час трансформації і те, що зараз зі мною відбувається, це на краще, тому що люди, ну, нарешті, можливо, побачать когось з ЛГБТ-спільноти відкрито і перестануть боятися. Да? Оцей ірраціональний страх або несприйняття, воно кудись піде. Або, може, просто, знаєте, побачать і якось відпустить. Ну, нехай виливають ненависть на мене. Від цього, якщо чесно, я стаю ще сильнішою. Мені це додає енергії, і я розумію, що я борюсь за правильні речі. Люди мають бути рівними.
Тут було б нечесно проігнорувати купу підтримки, яку ви також отримали в коментарях. Чи свідчить це про рух у правильному напрямку, чи не безнадійне наше суспільство?
Звичайно, не безнадійне. Я завжди кажу, що, знаєте, зміни рухає меншість завжди. А суспільство, по суті своїй, має бути консервативним. Таким, знаєте, намагається тримати те, на чому стояти можна впевнено. Тому тут нічого такого немає. А от меншість, вона має бути більш радикальною. Тільки тоді ми будемо розвиватися. І ось тому не треба боятися таких коментарів або неприйняття і так далі. Я знаю, що я борюсь за правильні речі. Я знаю, скільком людям в Україні ми допомогли. І це основне – бути впевненими в тому, що ви на своєму місці.
Так, і якщо вичерпати вже тему скандалів минулого тижня, давайте розставимо крапки над «і» в непідтримці української армії. А я нагадаю глядачам, що вам зараз закидають, що в 2014 році ви сказали, що ваша громадська організація не займатиметься зборами на армію, бо війна – це насильство і вбивство, і війна не має нічого спільного з правами людини. Як змінився ваш погляд на це після повномасштабного вторгнення?
Ну, давайте так, я вже пояснювала свою позицію, а тоді мова йшла саме про ті запитання, які були на той час. Я говорила про зброю. Я і далі підтримую тезу, якщо чесно, що Україні мали надати зброю, і ми не маємо вкладати в це гроші, тому що ми і розкручуємо, розумієте, цю гонку озброєнь світову. І Зброю нам мають надати безкоштовно, тому що нас зрадили тоді, коли ми віддали ядерну зброю і отримали гарантії безпеки. Тому зараз для мене, якщо чесно, дуже критичний момент. Як змінились мої погляди, я перестала довіряти міжнародним інституціям. Для мене це особиста трагедія, якщо чесно. Тому що я була впевнена, що вони зроблять достатньо, що ми з вами не будемо в такій ситуації, коли маємо відбиватися від зовнішнього агресора, ворога, і ніхто не прийшли допомогти нам захиститися, розумієте? Оце так, оце змінилось. Ну і <clears throat> щодо підтримки української армії, я роблю це завжди. Я сама доначу на армію. І от вчора, наприклад, в ABC вийшов сюжет на заглавній картинці, є моє фото там, де я вимагаю надати зброю Україні. Тому нема тут жодних, я не можу нічого іншого сказати.
Спасибі вам величезне за це роз'яснення і за вашу справу. Я спілкувалася з правозахисницею Оленою Шевченко про свято 8 березня та наш поступ у боротьбі за права жінок.